Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо смачний, легкий і водночас ситний овочевий рулет із начинкою. Це чудовий варіант і на перекус, і на обід, і на вечерю. А ще ідеально для святкового столу чи пікніка. Готується просто і швидко, тож запрошую на кухню, приготуємо разом. Для основи рулету я підготувала приблизно триста п'ятдесят грамів моркви, щоб було яскраво і соковито, і чотириста п'ятдесят грамів картоплі. Вона зробить рулет більш ситним. Також візьму три яйця, близько сто двадцять грамів твердого сиру і три столові ложки борошна. А всі смакові акценти – сіль, перець, зелень – будемо підлаштовувати вже по ходу. Починаємо з овочів. Моркву натираю на великій терці. Вона має залишитися соковитою і добре поєднатися з іншими інгредієнтами. Переходимо до картоплі. Також натираю її на великій терці. Потім трохи підсолюю, перемішую і залишаю буквально на кілька хвилин, щоб вона краще пустила сік. Через хвилинку-другу добре відтискаю картоплю. Тут важливо прибрати зайву вологу, щоб рулет тримав форму і не розм'як під час випікання. Далі сир. Я вже натерла його заздалегідь на середню терку. Додаю до овочів, він гарно розійдеться і зробить масу більш ніжною та вершковою. Слідом виливаю три яйця. Вони скріплять усі інгредієнти між собою. І от зараз саме час додати борошно. А також обов'язково повертаю назад крохмаль, що осів після відтискання картоплі. Разом ці два інгредієнти зроблять масу більш стійкою та з'єднають її так, що після запікання основа буде пружною, не кришитиметься і добре триматиме форму під час згортання. А тепер трохи дрібно нарізаної зелені. У мене кріп. Якщо готуєте в сезон, обов'язково використовуйте щось свіже. Це і смак, і колір, і настрій. Додаю одну чайну ложку сухого часнику, приправляю сіллю, перцем, без фанатизму, але так, щоб було смачно. Акуратно вимішую масу. Вона має стати однорідною, з рівномірно розподіленими інгредієнтами. На цьому етапі вже можна уявити, як апетитно буде все виглядати після запікання. Форму для запікання застеляю пергаментом. Змащую пергамент невеликою кількістю олії. Це допоможе легко зняти рулет після приготування.
Викладаю масу на деко і розрівнюю рівномірно по всій площині, щоб не було горбиків або тонших ділянок. Ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і випікаю приблизно тридцять-сорок хвилин. І поки основа буде в духовці, саме час займемося начинкою. Вона в нас буде яскрава, соковита і дуже ароматна. Саме те, що потрібно до ніжного овочевого коржа. Для начинки я підготувала сто двадцять грамів вершкового сиру, він додасть кремової текстури і зробить смак м'яким і приємним. Далі сто п'ятдесят грамів смачної ковбаски з індички. Вона запашна, добре нарізається і чудово поєднується з овочами. Можна взяти і копчене, відварене м'ясо, що маєте під рукою. Також знадобиться невеликий пучок салату. Обирайте свіжий, хрумкий, він додасть легкості. І ще один огірок, великий помідор або, як у мене, два маленьких, і трохи синьої цибулі. Усе для свіжості, кольору і легкого пікантного акценту. Переходимо до нарізки. Огірок ріжу кружечками, а можна й навскіз, кому як подобається. Помідори ділю навпіл, а потім нарізаю тоненькими напівкільцями. Так зручно викладати. Цибулю беру не всю, вона у нас лише для легкого гострого відтінку. Нарізаю її пір'ям тоненько, щоб не перебивала інші смаки. Ковбаску нарізаю пластинками, поперек, не дрібно. Хочеться, щоб в кожному шматочку рулету було щось суттєве. До цього моменту якраз основа вже готова. Дістаю її з духовки. Дивіться, яка апетитна. Поверхня схопилася, все рівненько, краєчки рівно підрум'янилися, саме так, як треба. Даємо основі трохи охолонути, буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Не поспішаємо, щоб сир не почав танути, а овочі не втратили хрум. Коли основа охолодилася, вона вже не гаряча, змащую її вершковим сиром, тонким рівномірним шаром по всій поверхні. Це буде наша підкладка для начинки. З одного боку викладаю листя салату. Воно одразу додає кольору й текстури. На салат розкладаю кружечки огірка. Далі скибочки помідорів. Рядом викладаю цибулю. Злегка присолю, приперчу, щоб начинка була виразніша на смак. І нарешті щедро розкладаю ковбасу. Не шкодую, чим більше начинки, тим смачніше в кожному шматочку. Тепер найприємніша частина. Обережно за допомогою пергаменту загортаю все в рулет. Трохи не поспішаючи, підтримую, щоб нічого не вислизнуло.
Готовий рулет відправляю в холодильник хоча б на тридцять хвилин. Цього вистачить, аби начинка подружилася з основою і все гарно трималося при нарізці. Після охолодження розгортаю. І ось яка краса! Розріз просто яскравий, апетитний, ідеально для подачі на стіл. Нарізаю порційними шматочками і можна подавати. Виглядає святково, а готується так просто. Дякую, що провели цей час зі мною. Готуйте з задоволенням, тіште рідних, не бійтеся експериментувати. І, звісно, поділіться враженнями в коментарях. Мені дуже цікаво, як вам такий рулет. Смачного і до нових смачних зустрічей! Всім миру та добра!